Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гості нашої програми Тіна Пересунько, наукова співробітниця Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України, засновниця Інституту Леонтовича, та Яніна Барибіна, депутатка Полтавської обласної ради. Ще раз вітаю вас в студії. Пані Тіно, ви сьогодні у Полтаві провели авторську лекцію «Петлюра та культура». Що це за лекція? Ну, про що здогадуюся, але чому саме ця лекція? Чому вона важлива?
Тому що вона важлива для полтавців, бо Симон Петлюра народився в Полтаві. Ми, звичайно, всі українці знаємо Симона Петлюру як насамперед військового діяча, як політика.
Угу.
Взагалі, от цей наш новітній період нашої держав... нашої історії, збройної боротьби України за незалежність, протистояння російській військовій агресії, ми ледь не щодня повинні були би покликатися на Симона Петлюру як на верховного головнокомандувача армії української доби Української Народної Республіки. Це головне, те, що ми знаємо. От, і дуже б хотілося, щоб ми активніше про це пам'ятали і наголошували на його досвіді збройного протистояння російській військовій окупації сто років тому. Але те, що я розповідала на своїй лекції, стосується того, що мало відомо про Симона Петлюри, Петлюру. І тут я часто послуговуюся цитатою, яку от українці люблять, і навіть президент Володимир Зеленський любить цитувати Вінстона Черчилля, який, будучи от прем'єр-міністром Великої Британії часів Другої світової війни, це така відома цитата його, що буцім коли от йому принесли в часи війни бюджет зі скороченими витратами на культуру, він тоді сказав, а чому ми економимо на культурі, за що ж ми тоді воюємо?
Угу.
От, тобто у нас є запит на політиків, які не економлять на культурі, які ставляться до культури як дуже до важливого, ну, до важливої сфери державності. От, е, цікаво, що <laughs> насправді ця цитата Черчилля є фейковою. Тобто навіть дослідники і британські науковці спростовують, що вона, ну, не належить, нема таких документально підтверджених джерел, що Черчилль цю цитату мав. А Петлюра мав.
Ось, да.
А це, тобто це його, його, його цитата, так?
А Петлюра практикував, ну, будучи тоді верховним головнокомандувачем, він не просто не економив на культурі. Він заснував хор, відрядив в світ Щедрика, якого тепер знає весь світ, і це його ініціатива.
Угу.
Тобто от хочеться розкрити цю його грань.
А от ви сказали, що е, розкриваєте маловідомі е, сторінки. Дайте буквально декілька е, оцих сторінок, з яких сфер, про що мова взагалі?
Ну, мова йде, починаючи від його полтавського періоду, який безпосередньо пов'язаний з чим? З тим, що Симон Петлюра був співаком, був диригентом, був скрипалем.
Угу.
Ну, мова йде про його от період, коли він навчався в Бурсі і в Полтавській духовній семінарії. Е, бо в семінарії він був диригентом семінарського хору.
Угу.
Це от, ну, по-моєму, дуже такий важливий статус, коли ми говоримо про політика. От, да, от Володимир Зеленський, чи грає він на скрипці? Ми знаємо, що він актор. Симон Петлюра, до речі, теж був актором. От, принаймні, в, в семінарський час, так теж були в нього практики акторські, але він грав на скрипці. Реально грав на скрипці, у нього була своя скрипка. Він диригував хором, бо коли ми будемо от говорити про Щедрика, чому це саме йому спала е, ну, на думку от ідея відрядити в світ хор, щоб через пісню промотувати українську незалежність?
Угу.
Бо він сам співав, сам диригував хором, і він, він розумів, що таке, от як музика, як спів впливає на, на публіку. От, тобто оце хочеться заакцентувати, починаючи від таких от, ну, таких от навіть фактів, да, з біографії, ну і все ж таки м- більші факти, які от для мене теж дуже важливі.
Дрібниць, так?
У нас е, дуже часто от наголошується на важливості такої сфери, як культурна журналістика. Так? Тобто у нас от журналістика, публіцистика важливо, але наскільки наша журналістика висвітлює сферу культури, чи багато у нас таких журналістів, і тому от є таке явище арт-критик, культур. Так Симон Петлюра був культурним журналістом, він був арт-критиком. Тобто це була людина, я от нарахувала в архівах газети «Рада», де він працював певний час, він лише за один рік написав близько сотні рецензій. От театральної критики, оглядів музичних, літературних, ну, рецензій на книжки, на новинки.
Угу.
Тобто, ну, знову ж таки, до питання того, що ми знаємо про Симона Петлюру, е, який в майбутньому стане главою держави і верховним головнокомандувачем. Тобто я дуже часто от люблю посилатися на сучасний досвід. Ми любимо Обожнюємо нашого сучасного е, головнокомандувача Валерія Залужного, да? і, і верховного головнокомандувача е, президента Володимира Зеленського. Сто років назад це була людина в одній особі. От, я думаю, що це було би дуже цікаво знати про них такі е, цікаві факти, особливо якщо говорити про Залужного. <laughs> Якийсь, от, якщо би він в минулому був театральним критиком, був диригентом, мав гарний теноровий голос.
Угу.
Розумієте, от, от чому, мені здається, про Петлюру цікаво говорити в такому ключі, про військового діяча, який писав, ходив в театр і писав театральні рецензії. Тому от такі речі.
Дякую. Я так розумію, пані Яніна, що ви безпосередньо взяли участь для того, щоб організувати ці лекції. Будь ласка, чому?
Ну, власне, для мене постать Симона Петлюри теж була завжди цікавою, але такою м, невідомою, інкогніта. І коли стала ближче знайомитися з діяльністю теж Інституту Леонтовича, співзасновником якого, власне, пані Тіна і є, мені надзвичайно стало цікава та царина, якою пані Тіна займається. І якраз в Полтаві всі обговорювали можливість відкриття, виділення коштів, обговорювали конкурс про пам'ятник Симона Петлюрі. Було дуже багато дискусій з цього приводу, проводилися дослідження статистичні, яка кількість населення підтримує цю ідею, хто ні. Мені стало самі для себе цікаво, ким він був і ким він є сьогодні для нас. І тоді, коли побачила анонс лекції в Києві в музеї видатних діячів, а я його називаю «Пантеон Полтавщини», коли пані Тіна розповідала про Симона Петлюру в квадраті, я зрозуміла, це воно. Ми, моя мета була показати полтавцям Симона іншого, щоби не було супротиву. Поставити пам'ятник – це добре, але повинна бути жива пам'ять, і ми повинні відноситися до нього як людини, яка зробила неоцінений до сих пір сучасниками внесок у розвиток української державності. І для мене, для людини, яка має свої такі певні епітети до сфери культури, стало відкриттям про його внесок саме в царині культури. Якщо Симон Петлюра розумів важливість створення українського народного хору та е, його місії в частині культурної дипломатії, Я проводжу для себе паралелі сьогодні, як важливо нам сьогодні завойовувати світ і бути впізнаваними не лише через тему війни, а через і наші досягнення в культурі. Тому я за те, щоб наші видатні митці, діячі, артисти, які сповідують тему незалежної, вільної України, вони повинні бути в тому числі і за кордоном. І я е, дякую надзвичайно тому, що депутатський корпус е, підтримав виділення коштів для встановлення пам'ятника Симона Петлюрі. І коли прозвучала ідея провести пану, пані Тіни до Полтави, охоче підтримали мої колеги і пан Ігор Процай, депутат Полтавської обласної ради, Ігор Петриченко, і пан Микола Кульчинський, людина, яка із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був е, зачинателем саме петлюрівських, петлюрівських читань, і вони й до сьогодні є.
Угу.
Знаєте, прослідковується оця тяглість поколінь. І я дуже рада тому, що в реєстраційній формі на лекцію пані Тіни близько ста людей зареєструвалося. І з-поміж цих людей є діти. Я бачила, з якою е, наснагою, задоволенням в Києві діти десятилітні приходять послухати. І в Полтаві вони є. Тож ми, напевно, йдемо правильно. Ну, той шлях ми обрали.
Угу. А от ви згадали за пам'ятник, про виділення коштів. Давайте нагадаємо нашим глядачам, на якому етапі він створений, не створений, ескізи, не ескізи, де він буде встановлений і коли.
Конкурс проведено, є переможець конкурсу, місце умовно, це поруч територія біля ОЦЕВУМ, полтавці розуміють.
Це вже погоджено, воно вже є, затверджено.
Зараз, зараз йдеться, є певні моменти узгодження саме з, Полтавськ, з, та, з полтавською громадою.
Полтавською громадою.
Ось.
Коли?
Знак питання <laughs> поки що у нас.
А які питання, в чому проблема, якщо ви кажете, що є вже?
Ну, нам ще потрібно узгодити саме питання виділення земельної ділянки для цього.
Угу.
Ну, це, напевно, ще буде тема для наступного ефіру, а сьогодні хочеться говорити в цілому про розкрити постать все-таки Симона Петлюри.
Угу. Е, от е, у вас була така теза, пані Тіна, що Петлюра – це один з найбільших ворогів Росії. А чому він один з найбільших ворогів Росії? Тому що він сто років назад вів війну?
Ну, ми знаємо от тріаду російської пропаганди: мазепинці, петлюрівці, бандерівці.
Угу.
Тобто один із трьох найбільших <laughs> ворогів Росії. І, очевидно, ну, наш, якщо от Петлюра ворог для Росії, то як мінімум це от сигнал для того, що Петлюра герой для українців. От. І тут уже, звичайно, дуже добре нам досліджувати його постать, пізнавати.
Ну, насамперед, тому що з тієї доби української революції, доби Української Народної Республіки, нашої першої української незалежності, як от ми модерними термінами називаємо той період Української Народної Республіки, фактично це був політичний лідер номер один, який від початку і до кінця протистояв російській ідеології і російській агресії. Тобто навіть там інші вагалися, ми знаємо позицію Павла Скоропадського, який, ну, толерував і російську культуру, і, і навіть сумнівався, там є така цитата, яку я теж от буду, ну, часто, часто на ній наголошую, бо, ви знаєте, у нас якось так сьогодні навіть період Скоропадського позиціонується як, ну, найбільш, період найбільших досягнень в галузі культури.
Угу.
Натомість, якщо йти до джерел, то, на жаль, ну, і всі історики говорять, що це вже він в еміграції став державником і самостійником.
Угу.
А тоді, коли він прийшов через переворот до влади, він, ну, навіть потім в спогадах писав через півроку після того, як уже виїхав, після повстання директорії, що, ну, от українська культура без русской другим націям і в подметки не годиться. І, якби, і це на користь Петлюри теж, як людини, яка, ну, не тільки військово протистояла Росії, на жодній там федерації не погоджувалася і не мислила жодній федерації ані з Червоною, ані з Білою Росією, але він так само не мислив, тобто, ну, федерацію російської, української культури з російською. Він якраз вірив в те, що українська культура абсолютно самостійний фактор, як в Україні, і це його, ну, попередня вся практика про це свідчила, починаючи так від згаданих уже семінарських часів, і, до речі, тут принагідно варто згадати, як він став на шлях політика-революціонера, бо він запросив на свій концерт, будучи диригентом семінарського хору, композитора-сепаратиста Миколу Лисенка, теж полтавця, і виконав тоді з власної ініціативи от заборонену російською цензурою кантату Лисенка «Б'ють пороги». І його через це вигнали із семінарії, ну тому що на що це мазепінські твори виконувати, ну це ще до Петлюри казали мазепинці. О, тобто він вірив тоді, сповідував от те, що українське мистецтво, воно абсолютно самодостатнє, самостійне, за нього треба боротися. І коли він, ну і коли якби вибороли, да, на певний період українську державність, то це був той політик, який вірив в мистецтво настільки, що Знову повертаючись, да, до, до своєї улюбленої теми, зініціював, тобто ми, ну, часто говоримо, що для певних речей бракує політичної волі, да, і на цьому якби у нас припиняється багато важливих громадських, культурних ініціатив, а він цю волю мав. Тобто він якраз на тому етапі, коли треба фінансувати армію, і тоді, ну слухайте, це ж не до порівняння з тим, як зараз. Тобто тоді в Україні не було союзників, Америка, Франція, Англія не просто нас не підтримувала. Вони, ну, були союзниками Росії, вони фінансували білу армію Росії, так званих сьогодні хороших русських, як би ми сьогодні говорили.
Угу.
І він в часи війни в кількох фронтів робить ставку не лише на українську армію, але і на українське мистецтво. І тут дуже цікавий от епізод, коли він уже дав доручення Олександру Кошицю і Кирилові Стеценку, тоді не просто композиторам, вони були теж політики, урядовці.
Угу.
Обидва працювали в музичному відділі Міністерства культури. В У Н Р теж Мінкульт у нас був сто років назад. Створили цей хор, потім прийшов міністр фінансів, ми знаємо наших міністрів фінансів, які кажуть, так, на культурі ми економимо. І от міністр фінансів тоді Борис Мартос скасував це фінансування, заморозив ці державні кредити, тому що сказав, не час співати, треба воювати, не час культурі, які ще співи, війна йде. І вони знову звернулися до Петлюри, знаючи, що от глава держави <laughs> цінує культуру і головнокомандувач.
Угу.
І він розблокував це, от, це фінансування і знову дав, ну, якби чергове доручення, щоб хор цілком профінансували. Ну, тобто, от це важливо. Це, це я так довго відповідаю на питання, чому ворог Росії, да? Чому ворог номер один. Тобто не тільки тому, що він збройно протистояв і від самого початку, він же ж фактично був в опозиції до Винниченка, який казав, що нам не потрібна армія. Так? Тобто він постійно, і будучи політиком, ну, на держслужбі, він, ну, був військовим міністром, да, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли було створено перший український Кабмін <laughs> в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, він був військовим міністром. От, і потім, і, ну, і в часи теж демісії він пішов, створив там перші загони. Е, тобто збройне протистояння і культурне протистояння.
Е, мене питання до пані Яніни стосовно того, що час чи не час зараз співати, як до депутата Полтавської обласної ради. Яка в нас ситуація з культурою і, з, власне, з, під час війни?
Як депутат Полтавської обласної ради, я не просто стверджую, що час співати, я буду співати напередодні Дня Конституції, одного із найбільших свят України.
У дворику краєзнавчого музею, який пов'язаний так само з українським народним хором. І буду співати твір Віталія Михайловича Скакуна, диригента Полтавського симфонічного оркестру. І повертаючись до цього питання, дякую, це так само буде виконання твору нашого уславленого полтавця, це буде теж про громадянську позицію. Це те, про що говорив Симон Петлюра, коли споряджав до Європи український народний хор. Однією з вимог, однією з найголовніших вимог було, щоб співаки мали громадянську позицію, щоб вони всюди славили себе як українців, представників Української Народної Республіки. Ми маємо співати, ми маємо писати картини, ми повинні творити, тому що це те, що ми залишимо у спадок нашим нащадкам, це те, про що ми будемо в майбутньому промовляти, як Україна ставала свобідною від Росії, від російської навали. І свобода і воля – це наше все, і ми маємо це ось оспівувати так само.
Е, на завершення, пані Тіне, лекція пройшла, я так розумію, успішна ваша авторська е, «Петлюра та культура». І, власне, чи немає у вас ідей читати такі лекції з якоюсь, я не знаю, періодичністю, можливо, з якимись новими фактами, можливо, не тільки у Полтаві?
Я думаю, що так. Ну, от, взагалі наступного року ми будемо відзначати черговий великий ювілей сто сорокап'ятиріччя з дня народження Симона Петлюри. Це кругла дата, важлива дата. Я рівно, от фактично на сто сорокаріччя, його попередній ювілей, взагалі почала цей дослідницький проєкт дві тисячі дев'ятнадцятого року, видала книгу, яка от мала таку назву, сьогодні актуальну, «Щедрик проти русского міра. Культурна дипломатія Симона Петлюри». І от мені тоді дуже хотілося цю тему, яка тоді була нова, і взагалі формулювання «культурна дипломатія Симона Петлюри», от для мене навіть це було дуже важливо проартикулювати от такий модерний термін з, ну, з постаттю для нас уже чи відомою, чи невідомою, чи, чи суперечливою, чи контроверсійною. Для мене насправді абсолютно однозначною постаттю. І от в дві тисячі дев'ятнадцятому році цей проєкт вдало відбувся.
Е, був цикл заходів, у нас було відкриття в Верховній Раді, от у нас голова Верховної Ради Андрій Парубій відкривав виставку, е, яка називалася «Я співаю, отже існую», от про присвячену гастролям Щедрика з ініціативи Симона Петлюри.
Мгм.
І якраз це було відкриття приурочено до сторіччя ухвалення першого закону України в галузі культурної дипломатії. Тобто мені було важливо наголошувати на тому, що ну, культурній дипломатії українській вже ну, понад сто років, як і нашій державності.
Мгм.
От, бо ми дуже часто про це забуваємо. Навіть західному світові треба нагадувати про те, що ми не в дев'яносто першому році з'явилися, ми не молода нація і не молода держава. От, і, і, і тому оце певний період відбувся, і навіть е, е, хочу відзначити, це теж досягнення цього проєкту, що минулого року, в грудні дві тисячі двадцять другого року, відбулося теж велике урочисте міжнародне святкування сторіччя американської прем'єри Щедрика, яке теж от, в співпраці з партнерами готувалося, до якої я була причетна. Чому я це згадую? Тому що чи не вперше в Америці на міжнародній високій міжнародній арені у Нью-Йорку про Симона Петлюру було згадано в такому позитивному ключі, бо ми ну, пам'ятаємо, що ми не тільки полтавцям повертаємо почесне ім'я і позитивну репутацію Симона Петлюри, це наш обов'язок перед взагалі ним на міжнародній арені, тому що це постать несправедливо дискредитована в світі.
Мгм.
І досі там будь-хто за кордоном загуглить, якщо цю постать, це буде антисеміт, що не відповідає дійсності. І тому завдяки оцій історії і бренду Щедрика вдалося також, от американська преса, нью-йоркська преса про нього писала в позитивному ключі, як про фундатора політики культурної дипломатії. І це дуже важливо, і, власне кажучи, це хороший початок саме через культурну сферу відкривати постать Петлюри, повертати його і українцям, і світові. І наступний рік, ювілейний сто сорокап'ятиріччя, от команда Інституту Леонтовича ініціює от теж широкий такий проєкт «Петлюра і культура», власне, от за, за темою цієї лекції, щоб далі відкривати цю постать саме через культурний аспект. От, і, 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 я, і я дуже сподіваюся, що це сто сорокап'ятиріччя, це теж буде чергова сходинка до максимального ювілею сто п'ятдесятиріччя дві тисячі двадцять дев'ятого року, де я впевнена, що ми повинні мати пам'ятник Петлюрі і в Полтаві, і в Києві, і е, всіх важливих українських містах, і якісь важливі Дискусії, процеси і в Парижі щодо реабілітації його імені на міжнародній арені. Тобто це відповідальний період. І наступний рік теж відповідальний, тому встановлення пам'ятника Петлюрі в Полтаві – це мінімум, це, це просто навіть не до обговорення. Попереду так багато роботи, що це само собою треба зробити і йти далі, бо далі дуже багато чого ще треба робити.
Я хотіла би додати, що коли ми говоримо про Петлюру, ми говоримо і про тих сподвижників у сфері культури, які були його соратниками, друзями. Коли ми говоримо про Петлюру, ми не можемо згадати про Лисенка. Якщо ми говоримо про Лисенка, ми не можемо згадати про Полтаву. Тому у святкування сто сорокап'ятиріччя від дня народження Симона Петлюри Полтава повинна гучно лунати у кожному куточку України, який чи пов'язаний, чи не тісно пов'язаний з його іменем. І б'ють пороги Лисенка, вони повинні звучати в кожній хаті.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.